Майже 50 тисяч прикарпатських родин залишилися без крапленого газу, а це у весняно-літній період єдиний доступний ресурс для приготування їжі у негазифікованих селах Івано-Франківщини. У село Грабі у Рожнятівського району балони з паливом цьому році ще не завозили. Взагалі мешканці стурбовані, адже якщо взимку ще палили печі дровами, то нині цей спосіб недоречний і займає багато дорогоцінного часу. Ще зимою зимовий період менш більш так знаєте, простіше, бо люди опалюють хати дро. Ми ще й готую тіжу на дровах, а зараз у літній період печі не палять і тому особливо потрібний зріджений газ для того, щоб приготувати їжу. Дрова теж дорогі, дрова, нам теж ніхто не виписує, а треба так десь он там, он там, то отак розкручуємося з дровами. Ну а газ вже б... скоріше, то все робиться. Тож поле треба йти, все. То проблема з газом досить велика. Я навіть не знаю до кого звертатися. Підприємстві Івано-ФранківськПропан, яке забезпечує скрапленим газом усю західну Україну, пояснюють не можуть придбати пільгове паливо через непроведення аукціону. Його з невідомих причин не організовує профільне міністерство. Останні торги, які зазвичай відбуваються щомісяця, пройшли ще 30 січня. Скраплений газ можна купити і за комерційною ціною однак він здоровшує майже в три рази. Повинен бути проведений спеціалізований аукціон, на якому ми газ закуповували за ціною, яка є значно нижча від комерційної ринкової ціни, від 132 до 145 гривень. Така ціна в залежності від умов регіону. Якщо це буде комерційний газ, відповідно ціна буде становити гривень 350 і вище за балон. І більшість наших споживачів будуть не в змозі його придбати. Газовики вже не раз зверталися зі своєю проблемою до обласної та центральної влади. Однак віс наразі й далі стоїть на місці. Коли відбудеться пільговий аукціон, нікому не відомо.